Близько п'ятдесяти житомирян прийшли під стіни Житомирської обласної державної адміністрації висловити свій протест з приводу призначення нового голови Житомирської райдержадміністрації. Активісти кажуть, нинішня влада нехтує вимогами та ідеалами Майдану.
Сьогодні активісти міста Житомира зібралися тут для того, щоб висловити протест у зв'язку із можливим призначенням на посаду голови Житомирської районної державної адміністрації людини, яка була і є у партії регіонів. Це Руслан Павлюк. Тобто, в принципі, сьогодні ми бачимо, що ті ідеї, за які боровся Майдан, вони нехтуються цією владою, яка є сьогодні. І тому ми вважаємо, що не має бути людини, яка була пов'язана із партією регіонів, очолювати Житомирську районну державну адміністрацію.
Сам кандидат на посаду спростовує свою причетність до партії регіонів, а акцію вважає спланованою виключно з особистих мотивів.
Період, коли Сильна Україна об'єднувалася з партією регіонів, я не переходив в партію регіонів і не переходив у фракцію, відповідно, районної ради партії регіонів. І жоден наш депутат не перейшов. Фракція Сильної України по сьогоднішній день існує в районній раді. А то, що все, там все особисті мотиви. Людина, яка сьогодні не хоче уходити з посади голови адміністрації, тобто моя така думка. От вони особисто там, чому вони не обговорюють всю область, чому вони не обговорюють там інше, а тільки Житомирський район, розумієте? Ось, допустимо, регіонально. Тому що це особисто, людина має якісь претензії, чи амбіції, чи якусь обіду на мене, не знаю. То це його право. То партії регіонів я не перебуваю, не перебував. Я можу на кожного сказати, що я був, що я, да, я був у владі. Ну, і це не означає, що я там такий пересидів. Хай хоч хтось скаже про якусь корупцію, про якусь люстрацію, до чого мене це ліпить? Я ось і все. Я займаюся своїми справами, і хай кожна людина в районі скаже е, свою думку.
Згодом до мітингувальників вийшов голова облдержадміністрації Сергій Машковський та запевнив, що наприкінці цього або на початку наступного тижня відбудуться громадські обговорення кандидатів на посаду, і лише після них буде прийнято рішення про призначення нового голови Житомирської районної державної адміністрації.